Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді трьохколісні електричні скутери від фірми Dominator. Повноцінна двомісна техніка. Також є третє місце для менших пасажирів. Електротрайк трансформується в одномісний. Позаду має велике багажне відділення, металева корзина. Також з легкістю трансформується в трьохмісний. Основною перевагою цих електротрайків є великий кліренс за рахунок великих колес три два нуль десять та потужністю двигуна вісімсот ват. Саме цей запас потужності є оптимальним для цієї техніки, щоб витримувати навантаження в двісті кілограмів. Гідравлічна вилка спереду, позаду влаштовані два амортизатори. Проста та надійна система оберту задніх коліс, електродвигун через редуктор обертає задні колеса. Оснащений електротрайк свинцево-кислотними акумуляторами шість штук, дванадцять вольт кожен, в сумі сімдесят два вольта. Має два ключі, два брелки, сигналізацію. Кнопка фар, повороти, сигнал, задній хід, реверс та три швидкості. Перша швидкість, друга, третя. Тормозна система оснащена ножними гальмами та ручними.